Усім привіт! Ласкаво прошу до мого каналу. У цьому відео я буду створювати сімку-відьмочку у грі The Sims 4. І джерелом для натхнення моєї сімки став серіал від Netflix «Моторошні пригоди Сабріни». Я дуже люблю все таке містичне та магічне, все, що пов'язане з магією та відьомством. І тому цей серіал мені дуже сподобався. Він, напевне, один із моїх улюблених серіалів від Netflix. До речі, у цього відео буде дві частини. У цій частині я буду створювати саму сімку-відьмочку, а у наступному відео я покажу, як я будувала для неї будиночок. Тож, якщо ви хочете побачити будинок відьми, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Цей будиночок вже збудований і вийшов він досить таки прикольний, як на мене, тому я сподіваюся, що вам він теж сподобається. Я знімала це відео вже досить давно, це було ще тоді, коли тільки вийшов ігровий набір «Світ магії», а це було ще у 19-му році. І якраз цю сімку я створювала для того, щоб затестувати цей набір, подивитись, що там є нового. Ну і насамперед для того, щоб пограти за відьму у Sims 4. Мені здається, цей ігровий набор досить таки вдалий, напевно, він один із найцікавіших для мене. Як я вже казала, знімала я це відео ще у 19-му році, а викладаю тільки зараз, а все тому, що я ніяк не могла наважитись для того, щоб викласти відео та почати все ж таки вести свій канал на Ютубі про гру Sims 4. Мені здається, в мене виходить досить такі непогані сіми, персонажі та досить гарні будиночки. І мені б хотілося поділитися цим з кимось. Я сподіваюся, що знайдуться люди, котрим теж буде цікаво подивитись на мої творіння у грі The Sims 4. Я поки не знаю, чи буде на моєму каналі геймплей, але пару відео про CAS і пару відео про будівництво я вже записала, залишилось їх тільки змонтувати та озвучити. Тому, якщо вам цікаво, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, і це буде мотивувати мене для того, щоб знімати ще відео про Sims 4.
Повертаючись до моєї сімки, спочатку, коли я тільки почала її створювати, у мене не було уявлення про те, кого я хочу створити, і я тоді просто хотіла пограти у це нове доповнення, новий ігровий набір «Світ магії» і створити якусь відьмочку. Але спочатку я не мала уявлення, кого саме я створюю. Я їй робила то довге волосся, то коротке, то темне, то світле. Вже потім якось в процесі я вирішила, що я буду робити її схожою на Сабріну Спелман із серіалу «Моторошні пригоди Сабріни». Я не намагалася зробити її на 100% схожою на Сабріну із серіалу, я все ж таки намагалася створити якогось свого персонажа, а Сабріну я використовувала тільки як джерело для натхнення. Я спочатку навіть назвала свою сімку не Сабріна, а Ванда Спелман. Тобто я так собі придумала, що може вона якась родичка Сабріни, може вона, не знаю, її двоюрідна сестра. Але у кінці все ж таки я на неї подивилася і подумала, що вона все ж таки занадто схожа на Сабріну, і вирішила її все ж таки назвати Сабріною. До речі, напишіть у коментарях, чи ви бачили цей серіал. Якщо ні, то я рекомендую його до перегляду. Цей серіал заснований на одноіменному коміксі «Моторошні пригоди Сабріни». До речі, цей комікс перекладений українською мовою, тож, якщо вам буде цікаво, можете його почитати. Я сама не читала, бо, як я розумію, цей комікс повністю дублює сюжет серіалу, але, може, трохи згодом, коли я вже підзабуду <laughs> сам серіал, може, тоді я прочитаю і комікс теж. Бо сама ця моторошна атмосфера темної магії мені дуже сподобалась. Я пам'ятаю, у моєму дитинстві був такий мультсеріал «Пригоди маленької Сабріни» чи якось так. А, ні, «Сабріна. Маленька відьма», здається так. Був, по-перше, мультсеріал, по-друге, був просто серіал, але це було дуже давно, і у тому серіалі була зовсім інша атмосфера, він був більш такий дитячий та наївний. Цей новий серіал про Сабріну від Netflix, він більш моторошний, Більш такий естетичний, більш відьомський, не знаю, як сказати, але за атмосферою він більш якийсь темний та містичний, зовсім не такий дитячий, як був той серіал, який я дивилася у дитинстві. Напишіть, може, хтось з вас теж дивився той серіал. До речі, навіть журнал продавали теж про Сабріну, я пам'ятаю. Можливо, було б цікаво створити ще одну версію Сабріни, саме Сабріну з старого серіалу про Сабріну маленьку відьму, і порівняти, наскільки різні вийшли б ці персонажі. Я би, може, передивилася кілька серій того серіалу та якось поностальгувала би. Якщо вам цікаво побачити другу версію Сабріни, то напишіть про це у коментарях, та я зніму таке відео. Мені все ж таки більш до вподоби образ Сабріни від Netflix, вона більш така стильна. Взагалі цей серіал дуже візуально красивий та естетичний. Мені подобаються, які костюми підібрали саме для Сабріни, і надихаючись тим, що я побачила у серіалі, я намагалася підібрати костюми для своєї сімки. Звісно, що такі самі наряди я не змогла знайти, але я намагалась дотримуватись якогось такого стилю. Сабріна у серіалі носила часто чи короткі сукні, чи міні-спідниці, завжди у темних глибоких кольорах, часто чорні. Тому своїй Сабріні я підбирала одяг теж здебільшого чорний. Я сподіваюся, що мені вдалося знайти підходящий одяг та створити саме той магічно-містичний образ, який я бачила у серіалі. Також серіальна Сабріна не обходилась без макіяжу, вона часто носила таку темну червону помаду, здається, і своїй сімці я теж намагалася підібрати щось схоже. Шкода тільки, що для кожного типу одягу треба окремо підбирати макіяж. Мені здається, вистачило б одного макіяжу на всі випадки життя. Я не дуже люблю кожного разу його перероблювати, бо для одного сіма, однієї сімки, точніше, я зазвичай використовую тільки один якийсь макіяж і просто його дублюю. Також я їй вирішила залишити одну зачіску на всі випадки життя, хоч вона і не така, як у серіалі, але мені здається, ця зачіска досить таки прикольна і вона їй личить.
Також своїй Сабріні я вирішила додати татуювання. У серіалі цього не було, але я все ж таки створюю щось своє, і мені здається, що до мого персонажа це підходить. Також я додала їй чорний манікюр на всі випадки життя, бо це теж підходить моєму персонажу, і я взагалі люблю робити манікюр своїм сімкам. Я рада, що нещодавно додали таку можливість у самій грі, бо коли я записувала це відео, такої можливості ще не було і доводилося робити цей манікюр якось за допомогою додаткових матеріалів. В мене взагалі досить багато додаткового контенту, і майже увесь одяг, який я використовую, це додатковий контент. Та абсолютно усі зачіски, які я використовую, це теж додатковий контент, бо мені не дуже подобаються стандартні зачіски із Sims 4, як на мене, вони трохи неживі і начебто пластикові. Я знаю, багато хто на Ютубі знімає відео про створення персонажу або про будівництво без додаткового контенту, але я люблю додатковий контент, і якщо він є, то чого б ним не користуватися. Ще мені подобається додавати усім своїм сімкам об'ємні вії, як ви щойно бачили на екрані. Шкода, що у самій грі вони пласкі та просто намальовані. Мені здається, додатковий контент значно розширює наші можливості та дає змогу зробити персонажа більш реалістичним. На створення цього персонажа я витратила трохи більше 2 годин, тому і відео вийшло трохи задовгим. Я взагалі за натурою перфекціоніст і <laughs> все роблю досить повільно та прискіпливо. Я досить довго щось міняю та обираю, доки не досягну ідеального результату за своїм задумом. В кінці я ще додала своїй відьмочці кота і назвала його Мерліном. Взагалі у Сабріни був кіт на ім'я Салем, але мені захотілося все ж таки трохи зробити по-своєму і назвати його Мерліном на честь чаклуна Мерліна. Я взагалі усім своїм сімам створюю хатніх тваринок, бо мені здається, без домашніх улюбленців якось сумно.
А у випадку з відьмами це не просто хатня тваринка, а фамільяр. У серіалі про Сабріну кіт Салем був не просто котом, а саме фамільяром Сабріни. Згідно з європейським фольклором і народними віруваннями середньовіччя і раннього нового часу, фамільяр – це дух або надприродна особа, яка допомагає відьмам, магам або тим, хто практикує магію. Вони з'являються в багатьох іпостасях, часто як тварина або час від часу як людина чи гуманоїдне створіння. Тож я вважаю, що будь-якій відьмі <laughs> потрібен фамільяр. Навіть якщо згадати того самого Гаррі Поттера, там також у кожного персонажа був чи то кіт, чи то сова, чи то жаба. І свому чорному коту я ще додала такий місяць на лобі, і також сяючі жовті надприродні очі. Не знаю, щоб він виглядав не як кіт, а як якась магічна істота, щоб показати, що це саме фамільяр. У серіального кота <laughs> таких рис не було, але чом би й ні. Ну що ж, це, напевно, все, що я хотіла розказати про свою відьмочку Сабріну. У кінці цього відео я ще покажу фінальний результат, усі образи, які я для неї підібрала. Не знаю, наскільки зараз актуально викладати відео саме про Сабріну, бо серіал цей вже не дуже новий. Не знаю, чи буде це комусь цікаво. Можливо, зараз було б актуальніше зробити відео про Wednesday із серіалу Wednesday, і я би залюбки зробила б Wednesday у грі Sims 4, тож, якщо це комусь цікаво, то пишіть у коментарях, і я зніму відео про Wednesday. Мені взагалі сподобався цей серіал, я подивилась його вже тиждень тому, але він мене все ніяк не відпускає. І, до речі, за атмосферою він таки схожий трохи на моторошні пригоди Сабріни. Якась така темна загадкова естетика мені дуже подобається. І, звісно ж, я у захваті від танця Wednesday. Якщо ви не дивилися ще Wednesday, то обов'язково подивіться. Він, до речі, доступний українською мовою. Дуже надихає мене цей персонаж, тому, можливо, наступне моє відео про створення персонажу буде саме про Wednesday.
Ну що ж, настав час подивитися на фінальні образи Сабріни Спеллман.
Larney Sulius.
Я їй зробила декілька повсякденних луків. Перший образ – довга спідниця і шкіряний топ. Друга – отака сукня.
Zakabra. Ta.
Третій образ у нас в джинсах. Четвертий також джинси, але вже з футболкою. У якості костюму я обрала їй чорну мереживну сукню.
Veshni.
Для спортивного костюму чорну футболку з шортами, нічна сорочка просто чорна, елегантна довга юбка для вечірки, купальник у квіточки. Ось такий наряд для спекотної погоди та для холодної. Ну і тепер давайте подивимось на нашого кота-фамільяра. Ось такий чорний кіт з незвичними жовтими очима та місяцем на лобі. Ну що ж, дякую за перегляд. Я сподіваюся, що знайдуться люди, яким сподобається це відео. І нагадую, що у наступному відео я покажу вам процес створення будинку відьми для моєї сімки Сабріни. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. І до зустрічі у нових відео.
Glarney Sulius. <laughs> Ha.